А, ну да. Хоть по 5 было вообще. Призер чемпіонату, і це вже остаточно, абсолютно і безповоротньо. Ну, а команда Five Bros, давайте подивимось, завжди дуже цікаво. Попередній поєдинок Fornation переміг у Титана в дуже цікавому поєдинку 4. Петлюшенко 16-й, Артем Павлов 2-й, Василь Самофал 8-й, Віталій Штаков номер 7. Така заявка сіверян. Ну і там Самофал готується, бачимо. Момент Берестян, Афанасьєв допрацьовує в цьому епізоді. Момент забирає Гусак. Передача ліворуч, Ростислав з м'ячем грає на Литвинова, то ще далі. Момент Гусак кидає на Берестяна. Берестян молодший на старшого. Батько віддає ліворуч на Ярошова, той пробиває вище воріт. Хороша нагода. Момент вибиває там Гусак, було небезпечно. Самофал не забив. Тут уже Афанасьєв рятує свою команду. Ось так миттєво у нас все міняється. Можна забивати. Гусак рятує свою команду. Відповідь контратака Five Bros. Ярошов не забиває Five Bros. Ну ось так. Відразу відповідь він. Гусак вперед, молодик. Не вдається підсікти. Петлюшенко. Набирає швидкість Петлюшенко. Простріл. М'яч іде на аут. Зеленський пробиває. Гусак.
Берестян залишається з м'ячем, пробиває. Стійка. Стійка рятує. Кутовий Самофал 1-1. Василь Самофал віддає гольову передачу. Олександр Безпалий зрівнює рахунок. Ось так сіверяни. Зеленський повертає партнеру. Петлюшенко. Відкат від Берестяна, можна грати. Зеленський повертає партнеру. Петлюшенко. Відкат від Берестяна, можна грати. Перехоплення Молодик, можна забивати тут. Рятує гравець. Сіверян Молодик пробиває, Афанасьєв на місці. Корпус Олександр Безпалий. Повертає на Самофала. Момент, Самофал повз ворота і тайм-аут на цьому бере Five Bros. 7. Момент, Берестян відбиває Самофал, Афанасьєв. Це падіння і пенальті. Зеленський, Гусак бере пенальті. Неймовірно. Зеленський, знову Гусак на місці.
Шевченко на партнера. Простріл, Афанасьєв! Не забиває Сергій в порожні ворота. І контратака Five Bros. Ярошов. Ярошов! 3-1. 3-1 Михайло Ярошов. І у нас Берестян отримує жовту. Контратака Five Bros. Ярошов. Атака сіверян. Зеленський можна забивати. Вихід віч-на-віч. Гусак! Знову Гусак рятує свою команду. Можна грати. Литвинов. Ярошов, Литвинов. Литвинов! Афанасьєв. І на цьому, друзі, все. Five Bros перемагає 3-1. Ми дякуємо обом командам за цей поєдинок. Дякуємо командам обом за участь в турнірі. Слава Україні!